Самиці, ви бачите, забарвлення сіре, а самці стають темні, чорніють. От бачите, зараз самці стають чорні, от у них таке пір'я. І через рік вони будуть повністю, самці повністю чорним, самиці стануть такі ясно-сірі. І це буде такий, називається статевий диморфізм.
До екопарку, що в Ковалівці, приїхали нові жителі – молоді африканські страуси з Ясногородської страусиної ферми. Їм трохи більше року.
Тут у нас 6 особин, 2 хлопчика, 4 дівчинки. Це у нас програма співпраці та обміну між парками, зоопарками та іншими зооустановами. Конкретно ці тварини приїхали з зоопарку Ясногородська страусина ферма. Ми отримали від страусиної ферми африканських страусів, а їм передали сірих кенгуру валабі. Так що буквально пару днів назад ці птахи приїхали до нас. Зараз вони знаходяться у нас на карантинному невеликому приміщенні.
Після карантину птахів переселять в просторіший вольєр.
Звичайно, це вольєр, перше, що буде відповідати вимогам стосовно площі для цих птахів. Там вони будуть мати зимовий будиночок, бо вони, в принципі, стійкі до холодів, але все рівно, коли будуть мінусові температури або засніжена зима, вони повинні мати прихисток, де вони будуть ховатися від снігу.
З прибуттям нових жителів в екопарку зібрали 4 види страусоподібних птахів – африканський страус, нанду, ему та казуари.
Якщо то було африканський вид страуса, то це ми зараз австралійський. Він називається ему. Це значно менша пташка в розмірах. Теж ми маємо сім'ю. Ми в цьому році мали маленьких, передали теж по обміну по зоопарках. І зараз тут знаходиться один самець і дві самиці дорослі.
Відвідувач екопарку орнітолог Володимир Переходович розповів, що приїжджає сюди щотижня.
Якщо є рай на землі, це тут, це екопарка Ковалівка. Це страуси нанду, вони самі малі, але як для мене, вони самі красиві. Тому що коли вони такують, він розкриває своє пір'я, як оцей комок, знаєте, його як несе, як вітер, отак, отакий, такий гарний, красивий. Там 4 самиці і батько. І оце вони, коли пройшов у них гон, вони несуть яєчки, він робить гніздо, все під себе підкатує і сидить і гріє. Ми приїхали раз, він на яйцях, 2, 3, 4. Ми були тут 10 разів, а він сидить. І коли вони лупляться, їх забирають і в новий вольєр.
Загалом тепер в екопарку мешкає понад 2 десятки птахів з ряду страусоподібних. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.